Мені тісно дихати. Дайте мені вилізти. Я хочу... Опа. А це що таке? Я щось знайшов? Ого, реліквія! Підзорна труба. Прикинь? Ого, класно! Ха-ха! Підзорну трубу знайшов. Ля! О, мене все поламалось. Я хотів вилізти поремонтувати це все діло. Пошаманити. 100% 36, 62, 10. Цей! Знайшов підзорну трубу, прикинь? Підзорну трубу знайшов. Ля. А йдемо в цьо віднесемо. Як його? В печеру. Ля. Підзорна труба. Оце поворот. Здорово, мужик. Так, це мені сюди нести? Дядько, я знайшов цяцьку. Диви. Сюди? Ля. А що, щось дає, коли знаходишся в реліквії? Я хотів вийти перекимарити, поспати трохи, а тут той во. А там все поломано, ще якусь трубу знайшов. А той там вкопався, гля, і землі не видно. Так, шпати, шпати. Знімаємо шапку, шпати. 13-й день. Да, шапка, тут все працює, щось металу небагато. А вони просто на кучку все складається гарненько. Ти давай мені працюй, поняв? Так, це моя старенька кирка. Хай буде тут, а я хочу свою нову взяти. О, і отако трошки тут розкопати. Все, люблю, коли просторо. Так, тепер давайте отут трошки зараз я фіть-фіть-фіть-фіть закопаю туди глибше. По ідеї, мені оцього має вистачити. Де мої грабельки? Грабельки, і я от хочу підрівняти це все діло. Трошки зараз я фіть-фіть-фіть-фіть. Так, щось я ніби порівняв, навіть стелю хочу грабельками зарівняти. Щоб вже було красиво, щоб було просторо, було багато світла. Оп, ля, читор, читор. А ну, отак, отак, о, все. Де грабельки? Іди сюди. Гарненько має бути, а не оцей во. Все, в принципі, можна сюди переносити ілюмінейшени, тільки я отут во трохи накосячив, гострі кути поробив. Мені треба, щоб я виходити міг. Так, я вже не можу виходити. Так, оп, оп, оп. Все, виходить. Виходить, виходити. Отако треба почекати його, щоб я отако собі спокійненько фіть-фіть-фіть і виходив. Бо ходить мені прийдеться, напевно, багато. Все, кирку залишаємо, йдемо нагору.
Так, вхід ми зробили. Тепер треба сюди перенести обладнання. Я то можу його просто сюди позакидати. Просто позакидати. Але мені треба його, по-перше, встановити. По-друге, щоб воно працювало. Чи мені труб хватить? Давайте зараз переплавимо ці матеріали, які у нас тут лишилися, які у нас тут добулися, отак, щоб нам були гроші, за що докупати труби, за що докупляти решту обладнання. Отак. Скільки грошей? 1500. Непогано. А скільки металу? Якось металу небагато. Так, оп, так, стій гарненько. Скільки металу? О, металу 150. 150 чого? Кілограм, грам. Так, тоді йдемо продавати. І зараз будемо переносити установку. Питання в тому, що треба труби тягнути трошки вниз. Треба їх якось так тягнути, щоб їх мінімальна кількість була, щоб ефективно було, щоб тиск в трубах не падав. Того, що тиск в трубах падає, потім починається біда. Або розставляти оцю штуку.
Crafted product fetch hefty prices.
Розставляти оцей підсилювач тиску час від часу. Як варіант, я не знаю. Можливо, його поставити біля цих самих бурилок, біля апаратів. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Так, а куди я гроші несу? Гроші мені треба до труб нести, щоб вони в труб лежали. Воно то можна було б хороші труби, золоті купити. Но золоті труби дорого коштують. Так, наковальню візьмемо. Так, тільки, мені здається, до нього треба був молоток. Так, меч, сокира, діамант. Ага, окей. Так, мене вже ніч на дворі. Так, каска. Вдягаємо каску, це все діло треба виключити. Так, хай воно відфільтрує все. Все пофільтрувало. Знімаємо насос. Так, зняли насоса. Прибираємо. А, підожди, а ти з діамантиком забираєшся? Да, з цим, з золотом. З золотом. Тепер починаємо обладнання переносити. Так, ти десь маєш стояти якось. Треба глянути, напевно, почати з труб, завести якось труби, а потім розставляти решту всього. От труба, наприклад, буде заходити десь звідси. Отак. Тільки через цю штуку я не зможу протягнути. Качаєш воду? Не качаєш. А звідси качатимеш? Качає. Все, це вже непогано. Забираємо отак. О. Фільтра забрати, поставити усюди. Отак. Тепер що в нас тут? А, я впав. Отак. І ми можемо, в принципі, його прямо вниз опустити. Прямо вниз. І все буде добре.
Отак. І ще чуть-чуть дотягнути. А є в мене ще прямі труби? Мене прямих труб немає. Так, де мій піддон? Ідемо в гамазін. Ми зараз піддончиком це все діло позабираємо. Ля, він довго, звісно, з цим поддоном іде. Давай, рухайся. Так, поддон. Труба. Раз. Труба. Два. Труба. Три. Ти, блін. А скільки мені їх треба, якби ж я знав. Треба їх відразу з запасом брати, щоб я потім зайвий раз не смикався. Вони, тим більше, оці труби дешевенькі. Поки що будемо на них збирати, насос буде моцний, а збирати будемо на цих дешевеньких. Так, це скільки? 5 штук. Так, я ще хотів би взяти оцю установку поставити, щоб там де ближче, щоб був тиск нормальний. І, в принципі, напевно, поки фатить. Все, забираємо, тягнемо. Так, я пропоную перекимарити і зранку робити все. 2 тижні. Так. Отако. Далі отак. Давай ще. Далі поворотик. Оп. До поворотика отак. Отак. І треба мені кирка трошки це діло розколупати. Десь тут труба, да? О, ша ми заведемо все. Зараз водичку підключимо тільки так, вень і все. Оп, труба, оп, ще труба. І оця штука, труба хоч сюди. Так, треба поворотика закинути. Є в мене повороти вільні. Оп. Ще треба труба пряма. Блін, понабудовував, понакопував, тепер вилізти не можу. Молодець. Молодець. Ну, не ця, оця. Отак, раз. Тепер, де поворот? Отак, поворот, два. О, шикарно. Тут ми поставимо, оця штука хай поки тут стоїть. Тут ми поставимо підсилювач. От, ні, не з тої сторони. Отак, тут буде підсилювач. Після підсилювача відразу має бути бурилка. Але мені треба ще один конвейер, який буде піднімати чуть вище. Або поставити тройник. Ша. Того, що бурилка має стояти на одну сходинку вище. Тройник поставити. Так, закидаємо це всередину і взяти бурилку з собою. Так, сюди ставимо отак. Таке хоч бери, підожди, це зайві маневри виходять. Це зайва довжина труби. Отак, оп. Але мені буде незручно підходити. Мені буде незручно підходити, хоча... Зараз, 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 зараз. Де мені поворот ще треба? Вже фільтр зламався. Зламався фільтр! Дай вийду, дай вийду. Ля, я там маневрів понароблював. Так, все, що купити, я вже забрав. Все, що куплене. Так, туди його. Тепер трійник туди його. І, можливо, ще пряму трубу з тискометром.
Так. Отак. Ось сюди. Де тут тебе повертається? Отак, ти маєш працювати. Ну, це дуже високо. Це дуже високо. Це мені don't like it. Так, це ти маєш стояти отак, а ця штука має стояти чуть нижче. Тобто там має бути не трійник. Погано трохи. Через те, що оцей я сюди не можу поставити там нижче труби. Чи можу? А ну. Я можу туди трубу нижче занурити? Походу можу. Якщо можу, але я туди тоді не зможу там поставити цей во. Або. Як тебе так зробити, щоб отако може? Отак. І якби ж туди не можна. <laughs> Не получиться зекономити, щоб тиск не падав. По-любому прийдеться ставити подовжувач якийсь. А так. Тепер ти маєш стояти, або, не знаю. Отак. Ця штука стоїть отут. Ага. Тоді оця має бути отакво. І це має стояти отут цей трійник. Отак це має стояти. Отак. О. Тепер воно буде працювати. Ти йо-моє, як складно. Тепер сюди треба ґрунту нагребти. Де моя лопата? Того, що воно без ґрунту працювати не буде. Де лопата? Дай лопату. Дай лопату! Ля. Так. Або буде, я не знаю. Раніше працювала. А тут щось перестало. Так. Оп. О, ля. Все, буде красиво. Дай ще отако. О, так. Оп. Але підсилювач. Тут невдобно буде підсилювача заправляти. Але що вже зробиш? Оце виходить отак. Отак він має бути. Отако відкриваєш, а той може його розвернути. Ну, типу, отак во. Закидаєш і закриваєш. Все. Так, тиск. Отут буде показувати. Труба оця у нас піде ось сюди трійником. Воно в нас відфільтровує в ліву сторону. Так, тоді оця штука відлітає. Трійник. Тут має бути трійничок. І він має стояти в цю сторону, щоб ми могли відвести трішки цього. Відвести сюди живлення для наших конвеєрних стрічок. Так, тепер знову трійник треба. Ля-ля-ля. Дай вийти. Треба драбина. Де кирка? Де кирку? Я вийти не можу. Дожився. Дожився! Ну, отак. Так, тепер трійник. Ходи сюди. Трійника закидаємо туди. І можна туди, в принципі, і конвеєри закинути. Хай там вже лежать. І будемо їх складати. О! Транспортування! Доставка майбутнього. <laughs> Так.
Трохи труб насипати зверху. Головне, щоб мені було куди тазики поставити. Бо зараз буде прикол, що я не зможу свої тазики поставити. Не зможу і все. Так, трійник. Далі сюди оце. Отак. І мені треба було б заглушка на це все діло. Так, це на що? Це в нас діаманти. Діаманти, хай поки постоять. Що ти, не стаєш? Тихо, заспокойся. Так, лопата теж стій тут. Діаманти. Так, там на що? Це маленький транспортер. Це в нас золото. Ні, це в нас метал. Отак. Полірувальну штуку ми поставимо отут во. Да, трошки відтягнемо. І тазики в нас будуть стояти тут. Це в нас що? Це в нас метал. Цей. Отак. Блін, як все заплутано! Я потім. Я тут не зможу сходити. Я не зможу тут ходити, тому що тут буде не пройти, не проїхати. Так, все. Тут у нас брильянти. Вони йдуть ліворуч. О! Слухайте, а я все зробив. А я зробив все. Тепер мені треба... Все, і труби закінчили. Ну, труби мені більше не треба. Тепер мені треба тазики. Треба перекрити тут це все діло. Так, поремонтувати оце все діло. Закрили. Поремонтував. Ключі покотилися. Так. Отут десь поставити цей підсилювач. Стій. Поставити його ось сюди, відкрити, притягнути сюди пару цих силових батарейок. Так. Так, я тепер ще їх туди покласти. Так. Ну, тако ніби краще. Закриваємо. Так, один є. Тепер притягнути на нижній. Тут більша батарейка. Закриваємо. Тиск має йти, тільки там мене кран закритий. Закритий кран, і тепер мені ще пробки треба подоставати, позатикати зайві отвора. Оп. Так, ти лежи тут. І з цієї сторони так само. Оп, туди. Тут у нас золото переплавити. Тазик туди. Далі метал переплавляємо. Беремо метал, теж переплавляємо. Тазик. Скільки мені треба? 3 тазика? 4 мені треба тазика. Так, і з діамантами. Діаманти можна, звісно, тут і висипати. І мені має вистачити їх. Так, це у нас раз. Затичка розвертаємо 2. І затичка отут. Все. Тазик один має бути отут во. Так, другий отут во. Їх 4 штуки, здається, має бути. Третій має бути отут. Лопата, де моя лопата? Я хочу собі отут підсипати цю штуку.
Лопату залишаємо і... А чого ти не підсипаєшся? Ну, не хоче підсипатися і нормально бути. Ну, не хоче і все. Там підсипає, тут не хоче. Прикинь, от дупа така. Віддай. І останній тазик. Все, можна запускати. Тю, щось якось навіть легко. Я переживав. Запускайся. Пішла вода? Все, пішла жара. Камінчик пішов. Ну, вже щось сортує. Надіюсь, тут... Там ще, по ідеї, нам треба ще один лоток, того що є ще одна руда. І та руда може бути мені, та, що для крафту. Диви, якісь куски великі попадають, чи що? І та руда для крафту дуже треба. Так, оп. Та руда для крафту дуже треба, і по-хорошому треба ще одну ставити цю. Підожди, тазика я поставив. Ставити ще одну сортувальну машину. Так. Ах ти, блін. Отак. Ну, вставай! О, все. Пожонок. Якісь маленькі шматочки і ці, і брилянти розсипав. Вошпе. Ну, некрасиво. Так, все. Це барахло я позбирав. Це металу мене 100 з чимось. Вже поламалось. Так, де мої ключі? Верхній поламався. Працюй, працюй! Що у нас по тиску? 177. Має працювати нормально. Якісь великі шматки, чи то мені просто здається. Мені здається, що це великі шматки. Не можуть вони такі бути. Чи можуть? Блін, ну прям великі? Ну, не знаю, якісь дуже великі шматки золота. Диви, який він великий. Можливо, мені плавильну туди зараз вниз перенести, бо далеко бігати буде. Далеко бігати це не комільфо. Тако береш плавильну туди тако. Оп, оцю штуку ми тут залишимо. Тигель туди. Не тигель. Як вона? Оце, підожди, я не пам'ятаю, що з них тигель, а що з них ні. Так, ти стій тут. Ваги ми можемо теж з собою взяти. В принципі, оце все барахло ми можемо сюди в тазик і тусуватися там під землею. Правильно, тут ніч на дворі. Лягаємо спати. 15 днів. Так, пішли під землю. Пішли, пішли, нам треба заробляти це все діло. Організовувати роботу. Отак, раз. Де плавильня? Так, як то тебе так поставити? О, диви, як я класно придумав. Тоді я пропоную, де моя кирка, розкопати тут трохи, щоб плавильня там стояла в землі, но і мені не заважала. Ходи сюди. Згубив кирку. Кирку згубив. Отако. Так, отак. І я зараз собі так чик, чик, чик. Кирка. Цей. Як ти правильно називаєшся? Тигель. А, то форма. Все правильно я називав. Це тигель. Ну там вже було мене підорганізовано все. Тут треба зараз заново все розставляти. Оп. Так, непогано. Кирка стій тут.
Ти собі добуваєш. Так, метал. От, наприклад, метал. Раз. Оп. Два. І оце я хочу висипати в тазик, щоб мене був вільний. Так, там у нас метал йде. Висипаємо. Залишаємо, забираємо. І там на 150, здається, 7 було грам чи кілограм. Так, ша, підожди. А де моя форма? Іди сюди. Мені треба ще форму. Мені ж треба виливати це все діло. Хоча ми можемо форму отут от тицнути. Так, а як то так тебе отут во підрівняти? Все. І кидаємо її ось сюди. Та стай нормально, алло. Виливаємо. Так, кирка. Кирка, кирка, кирка. Гей, не та. Це не кирка. Так. Кирка, мені треба отут во прокопати, бо мені в голову тисне. Тисне в голову! Отак, все. Люблю, коли простір є, є чим подумати. Так, і скільки ти важиш? О, 70? 70? Так, тепер давайте золото заберемо. Стій! Ля-ля. Зараз як насипле. Ну, що у нас? Так. Виливаємо. Походу, великий шматок. Так, металу на 2600. Це нічого собі. 57 всього. Всього 57. Ну, в принципі, непогано. Непогано. Це мені треба ще один тазик, виходить, щоб барахло носити. Так, це у нас для золота. Золото. Метал ми отут во залишимо, а оцю штуку ми вкинемо отако. Закривай. Все. Ля. Все. Бізнес пішов. Тільки мене немає отої, як там, колоквіуму той во. Колоквіума немає. Ну що вже зробиш? Так, 177 тут тиск, вилазимо нагору і забираємо світло. Забери. Мені воно треба отут. Так, як то тебе так поставити? Так, як то тебе і куди тебе поставити? Отако, в куточок. Запалюй. Все. Песня, то що там темнувато. Це треба оцей факел, який тут стоїть, він там не треба поставити отако десь ось сюди. О, о. І тепер тут все по-цивільному, все як має бути. Ля, ото що можна було б стінку тут прокопати. Де кирка? Де хороша кирка? Куди я її дів? Де нова кирка? Ах, погубив. А потім куди гроші діваються, куди щось, куди тось.
О, так столи. А, тут уже стіна, дивись. Тут сильно не покопаєш. Також, щоб більше повітря свіжого було. Кирки вже немає. Але згубив, 2 секунди і згубив. Металу так багато. Прям багато-багато. Так, це на золото. З мінімальними цими втратами. Оптимізація виробництва, переплавлювання. Бо це ж його можна автоматичне фільтрування поставити. І було б песня, звісно. Так. Майже 300. Тобто можна дві бурилки поставити. О, а це вже приємно. Де кирка? Куди кирка ділася? Де я кирку провтикав? Нова кирка. Немає. Де вона? Хто знає? Куди я її дів? Де кирка? Так, це у нас лупа. Де вона? Як я міг згубити кирку? Куди вона ділась? Тут нема. Ну, там тільки камінчики залишились. Де кирка? М? Де вона? О, а, підожди, то якраз та, що треба. А, все, то зелена зверху. Все файно, я вже переживав. А я вже переживав, у мене та, що треба. От каністра. Все. Це моя кирка та, що треба. Так, метал нам треба 300, і ми поїдемо робити собі штуку цю, як її, бура поїдемо цього робити. А потім, по-хорошому, треба було б переходити на інший тір оцього всього діла. Ну, я не знаю, як ми до цього доберемося і що ми потім будемо з цим робити. Все? Поламалось! Де ключі? Все, працюй!